Всім привіт-привіт! Сьогодні буду нарощувати знов довгі нігті, знов будуть ось ці стілети, ну дуже сподобались мені ці гелеві тіпси. Вони не мають товщини великої біля кутикули, і це дуже круто, коли нарощуєш, не треба там взагалі нічого пиляти. Я все частіше і частіше використовую, ну, можна сказати, взагалі постійно використовую гелеві тіпси або верхні форми. Найчастіше використовую гелеві тіпси. Я в них просто закохалася, хоч і форма іноді мені не до вподоби, так можна було пофантазувати виробнику і зробити якусь, ну, не знаю, якісь коротші, якусь іншу форму різної довжини. Якби були вони ще більш різної довжини, було б взагалі класно. Хоча є трошки коротше, але все одно хотілося б більше варіації довжин цих гелевих тіпс. Чим подобається вони мені, це неймовірно висока швидкість, стандартна підготовка, шар бази в якості підложки, який ми просушуємо, і тоді ще один шар бази тої ж самої каучукової, на який ми щільно ось таким чином притискаємо цю гелеву тіпсу і ось так тримаючи, попросту її полімеризуємо в лампі або під ліхтариком і далі досушуємо в лампі, якщо ви полімеризуєте під ліхтариком. І все, ось так швидко робиться нарощування. Я не знаю, коли використовуєш нижні форми, то взагалі неможливо з такою швидкістю зробити нарощування. По-перше, це ще й економічніше, бо гель коштує дуже дорого, щоб зробити таку довжину. Спочатку треба буде зробити підложку, тоді ще зверху накласти матеріал. І добре, якщо у вас буде гель, який супер класно буде вирівнюватися, то ви можете зробити без опилу нарощування. Якщо гель буде ще погано вирівнюватися, то треба буде робити ще опил, то матеріалу піде доволі таки багато. Так що швидкість і економія з гелевими тіпсами. В принципі, якщо бажаєте іншу форму, можна підрізати їх кніпсером, підпиляти або тим же самим фрезером і зробити форму, яка вам заманеться. Роблять велику дуже довжину, хоч я зараз, в принципі, і кажу, що довжина дуже велика, мені не подобається, і хотілося б різних варіантів, то, в принципі, з іншої сторони це набагато краще, тому що ми можемо ось цю велику довжину скоротити настільки, наскільки нам потрібно. Можна робити і довгі нігті, і короткі, і середньої довжини. То, в принципі, краще хай будуть ось такі довгі, краще скоротити, ніж не буде вистачати. Я вже зробила нарощування і чомусь взяла ось цей колір гель-лаку. Він прекрасно лягає, не знаю, ці гель-лаки в мене вже дуже довго стоять в шуфлядці, але вони дуже круто лягають на ніготь. В два шари можна їх вкласти нормально, без якихось проплешин. Але чому я вибрала цей колір, я не знаю, якщо чесно. Він мені сподобався. В натуральному він дуже Дуже такий ніжний, камера не передає вам того кольору, який він є насправді, бо він набагато світліший, такий ніжно-ніжно-салатовий. Тут він якийсь, ну, блідо-зелений. Не знаю, мені не подобається колір, який передає зараз камера, він взагалі дуже далекий від того, що насправді. І далі я прикриваю топом, після того, як я просушила перший шар, нанесла другий шар гель-лаку, і тоді вже після просушки другого шару гель-лаку я наносю топ. Топ ось такий без липкого шару, це від Global, він доволі таки густенький, гарно лягає і гарно вирівнюється. І далі я просто була вже в ступорі, я не знала, що його наносити, що точніше тут малювати, бо на салатовий ось такий колір, я не знаю, якщо чесно, що сюди притулити, зробити. В основному всі фантазії по дизайну це ніжно-рожевий або молочний якийсь колір. Ось салатові, рожеві, такі яскраві рожеві, я попросту в ступорі. Я не знаю, що тут малювати, хіба що не якісь вензеля намалювати або френч намалювати. Далі просто, коротше, я не знаю, кручу, верчу ці нігті, вони такі довгі, ну нічого, трошки походимо, поекспериментуємо. І вирішила я зробити щось, додати ось з цього solid гелю. До речі, хочу ще раз похвалити цей гель, хоч це й не реклама. Гель для ліпки, ось таким чином слайм-гель, цей гум-гель, який ми ось таким чином крутимо, вертимо і можемо зліпити щось цікавеньке. Він не липне до рук, прекрасно приліпляється до матеріалу, до нігтів і гарно ліпиться, можна щось з нього, якісь квіточки робити, і не тільки квіточки, фігурки і таке інше. Це муновський гумгель, тож я можу вам рекомендувати, хоч це і не проплачена якась реклама, я взяла його самостійно на пробу і він мені сподобався. Далі я ось такі кульки маленькі набираю пушером, бо цей гель доволі таки твердий і вам знадобиться якийсь такий, ну, можливо, також можете взяти пушер чи щось таке тверде, щоб можна було його набирати, бо пензликом його не набереш і рукою так взяти трошечки не візьмеш, треба буде трошки відтирати. Ось такі невеликі кульки я беру і трошечки з одного краю притискаю, можна сказати так, розплюскую, і зверху ось таким чином роблю рисочки, ось таким чином натискаю, і це ніби в нас будуть такі пелюсточки. Так можна, в принципі, робити квіточки, можна робити якісь рельєфи, можна використовувати також апельсинову паличку, якщо у вас силіконової такої штуки, як в мене, немає. Можна, використовувати все, що хочеш, адже він не має липкого шару і можна робити рельєф будь-якими предметами. Головне, щоб там не було чогось липкого, наприклад, на нігтях, щоб не було липкого шару.
Так, ну і доліпляю це все, будемо щось ліпити. Але я вже зараз розумію, що салатовий колір – це реально не мій. Його можна просто так зробити. Можна зробити просто чисто один такий колір і все, тоді мені до вподоби, або можна ще якийсь френчик туди домалювати, але щось з дизайнами фантазувати. Я не знаю навіть, як сюди вклеїти якісь наклейки чи що-небудь таке робити. Мені, якщо чесно, під цей колір, як фон, воно вообще сюди не вписується. Ну, я все ж таки стараюсь, намагаюсь щось приліпити. І час знову у мене сьогодні був обмежений, часу було дуже мало, і тому, напевно, воно все набагато гірше і йшло. Я маю на увазі саме фантазію з приводу дизайну, тому що ти поспішаєш, коли поспішаєш, або хтось тобі заважає. Я взагалі не люблю, коли ти сідаєш щось робити, якісь творчі процеси, хтось починає бігати туди-сюди, тебе відволікати і тому подібне, то ти вже, знаєш, чисто робиш, аби щось робиш, а не таке, щоб зробити щось цікавеньке, вам показати або розказати. Ну, ось таким чином я все приліпляю, не знаю, може зараз ще на середньому щось зроблю цікавеньке, ну, як цікавеньке, таке <laughs> саме зліпимо і подивимося, що в нас вийде. Вже щось мені приїдаються, якщо чесно, ці стілети, хоча вони дуже класно, якщо робити якісь дизайни, дуже великий ніготь, і можна, скажімо так, розгулятися і щось помалювати, чи щось поробити на довгих нігтях, бо на маленьких нігтях також з дизайнами особливо так не розійдешся, бо, ну, зовсім маленький, нічого не промалюєш, нічого не пофантазуєш. Ще трошечки додаю, треба було б це все доліпити до самого вільного краю, але час піджимав, і те, що всі ходили, мене відволікали, <laughs> скажімо так, мені вже не хотілося, якщо чесно, нічого робити, тому я вже ліпила з того, що було. Так що ось такий сьогодні манікюр. Спочатку чомусь я обрала цей салатовий колір, хоч він прекрасний, ну на відео, блін, ну відео, камера повністю зіпсувала цей колір. Навіть на фото не виходить той колір, який він насправді. Колір насправді дуже ніжний. Ще набираю на середньому пальчику нігті, зроблю я побільше такі шматочки. Ось такі, бачите, одну пелюстку я вже зробила за кадром і зроблю побільше. Знаєте, що я хочу сказати? З побільшими набагато цікавіше. Краще б я зробила і на вказівному пальці такі великі пелюстки, і воно набагато симпатичніше виглядає.
Але підправити я вже нічого не в змозі, або спиляти по-новому то все робити, бо я його заполімеризувала. Але хай вже буде, як буде. Подивіться, на середньому це просто якось неймовірно так виглядає. Можна було під фон ще зробити якісь підмальовки, і це були великі якісь би 3D нереальні круті квіти. Далі я додала все ж таки сюди ще наліпки до цього салатового кольору, і в мене вийшов ось такий манікюр. В принципі, в фіналі виглядає все не так вже й погано. Єдине все, що хотілося мені ще додати, ще доліпити треба було трошечки досидіти і доліпити на вказівному пальчику до кінця ще ось цих маленьких пелюсточок або хоча б пару штук великих можна було додати. Тут наліпки, ще трохи полосочок білого кольору, не знаю, видно вам в кадрі чи ні, особливо на мізинчику, подивіться, яка смужка в мене тут була. Ось таким чином я додала, і все більш-менш врятувало цей манікюр. Так що ось такий сьогодні у нас манікюр вийшов. Напишіть в коментарі, чи подобаються вам такі довгі нігті, чи вам краще коротенькі. Все, якщо сподобалось, пишіть коментарчики, ставте лайки. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.